Якими були сценарії розвалу Радянського Союзу? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, в цьому відео я хочу розповісти про розвал Радянського Союзу, про те, які механізми, які подальші сценарії розглядалися, і які групи впливу, скажімо так, боролися за те, чий сценарій буде реалізовуватися. Це відео дуже важливе, тому що воно в цілому дає певні ключі, під якими потрібно дивитися на, в тому числі, сучасну історію України, в тому числі на підготовку до повномасштабної війни і початок повномасштабної війни і так далі. Корені, першопричини. З наслідками можна боротися нескінченно довго до моменту, поки, власне, ти не усуваєш певні причини. Тому дуже важливо є зрозуміти, що і як відбувалося. Цю інформацію, яку я зараз хочу вам розповісти, я її вже згадував в окремих своїх відео і навіть в статтях. І я її чув окремо від кількох людей, які в свій час були, ну скажімо так, дотичні до процесів державотворення в Україні, в тому числі дотичні до Верховної Ради, дотичні до спроби українських патріотів формувати тоді справжню українську державу. І так, власне, період холодної війни, боротьба між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки, Сполучені Штати Америки на чолі з НАТО, економічну гонку, м'яко кажучи, Радянський Союз програв повністю. Насправді він її програв би ще набагато раніше. Знову ж таки, вся технологія, всі технології, індустріалізація і так далі. Насправді це все було отримано із Заходу. І навіть той же ж самий е, смачний пломбір, про який там люблять згадувати любителі совка, насправді це була технологія, закуплена в обмін на сировинні ресурси, закуплена в тому ж самому нікчемному, гнилому капіталістичному Заході. Але боротьба тривала, економічно Радянський Союз почали вести до розвалу, в тому числі і через опускання цін на нафту. Опускання цін на нафту позбавляло Радянський Союз певних ресурсів, позбавляло е, певного впливу, скажімо так, на країни так званого соцтабору з одного боку, з іншого боку. Потрібно розуміти, що головне економічне викривлення Радянського Союзу полягало в фундаментальному скошенні в бік армії, надзвичайно потужної армії, високо забезпеченої, дуже сучасної на той момент часу на противагу Радянському Союзу, на противагу Сполученим Штатам Америки. Але е, при цьому для збереження певних балансів і так далі, навіть собівартість всього, що створювалося для армії, спеціально суттєво занижувалася. Тут виходило, що е, спрацьовував такий собі свого роду ефект доміно. І він таки дійсно спрацював. Але Оця геополітична боротьба між різними силами, між різними суб'єктами. Знову ж таки, треба розуміти, що Ленін, Троцький та вся компанія, яка в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році взяла владу на теренах Радянського Союзу, на теренах колишньої Російської імперії, вони ж не взялися ні звідки. Ті люди, з якими вони працювали, ті сили, з якими вони працювали, вони ж також залишалися на Заході, потужні з фінансами і так далі. Тобто, насправді, всі процеси були набагато складніші. Френсіс Фукуяма, якого люблять згадувати, він процес розвалу Радянського Союзу охарактеризував як кінець історії. Але це не зовсім так. Фактично, якщо дуже гарно, глибоко копнути в те, як все вибудовувалося, то в деяких сенсах західні структури планували розвал Союзу трохи пізніше. Дехто називає можливим двохтисячний рік. І отут виникає питання, а чому ж відбувся розвал в дев'яносто першому? І отут якраз ми підходимо до трьох ключових сценаріїв, які розглядалися. Групи впливу, люди, які керували Радянським Союзом, в той момент часу вони розуміли, куди все йде, вони розуміли, що, скажімо так, певну гонку вони таки програли, в першу чергу економічну гонку, і вони хотіли зберегти, ну, себе, свою владу, свої гроші і те, що в Радянському Союзі було національним багатством, соціалістичним майном і так далі, передати в правильні руки. Правильні, тобто свої і тих, хто, власне, в них на службі знаходиться. І коли було зрозуміло, що якби шляхи ведуть до того, що відбудеться певний свого роду контрольований розвал, то розглядалися кілька сценаріїв. Ключових цих сценаріїв було три. Перший сценарій – це показати, що Союз сильний як ніколи, танками закатати всіх неугодних під асфальт, максимально крові, нові гулаги там і так далі. Такий сценарій розглядався, знову ж таки, згадайте те ж саме ге ка че пе, і ще багато хто там пропонував різні варіанти. Другий сценарій, який розглядався, створити реальну федерацію, в тій реальній федерації дати суб'єктам федерації, тобто союзним республікам, певний набір політичних прав, дійсно законодавчих прав там і так далі, але залишити за собою економіку і залишити за собою міжнародні відносини. Такий сценарій розглядався також, але знову ж таки він би був свого роду проміжним, тому що все рівно ситуація в республіках би накалялася. І третій сценарій – дати республікам формальну незалежність, але з допомогою політико-економічних інструментів та механізмів забрати національне багатство, зберегти за собою систему управління, принаймні частково, а потім через контроль за національним багатством, яке опиниться в потрібних руках, ну, фактично отримати владу в тих в більшості союзних республік.
Причому, коли ми говоримо про ці три сценарії, то не було дуже конкретної групи, наприклад, не знаю, там ми візьмемо, які були суб'єкти, там Це Ка, Політбюро, там, армія, Головне управління розвідки, Ка Ге Бе. Не було такого, щоб якесь одне відомство дуже чітко стояло на позиціях реалізації саме одного сценарію. Тобто симпатики різних сценаріїв, вони були розставлені всюди в різних управлінських структурах. І фактично всередині кожної управлінської структури відбувалася ну, така полеміка-боротьба між симпатиками різних сценаріїв. В кінці кінців переміг третій сценарій. Сценарій, при якому дається формальна незалежність, але поступово такими хитро зробленими шахрайськими політико-економічними методами відбувається викрадення фактичне національного багатства і передача його в потрібні руки. Якщо ми глянемо на те, як ці процеси відбувалися в Україні, то згадайте процес прихватизації. Чи міг хтось чужий отримати прихватизацію такого якогось ласого шматка, якогось хорошого там підприємства в тій системі управління, яка існувала? Попри те, що Союз розвалився, а хто залишався управлінцями на місцях? Той же ж Кравчук, Кучма, в чиїх інтересах вони функціонували? Революція на граніті дуже правильно, до речі, ставила вимогу спочатку провести перевибори до Верховної Ради. Не президента, як цього тоді захотів той же ж Чорновіл, і це була помилка, а саме перевибори до Верховної Ради. Чому? Тому що якби змінився склад Верховної Ради, Верховна Рада формувала Кабінет міністрів. Кабінет міністрів, виконавча влада – це реальна влада на місцях. От реальну владу, реальних виконавців всюди треба було змінювати. Навіть якщо ми візьмемо ті ж самі заводи, які потім пустили під прихватизацію. Хто займався прихватизацією? Червоні директори. Якби червоних директорів зачистили, до прикладу, отих всіх компартійних функціонерів, і просунули туди когось із патріотів, із демократичного табору. Навіть з числа заступників там, чи керівників департаменту, чи керівників окремих відділів можна було вибрати талановитих людей, які ідеологічно стояли на іншому світогляді, для яких ця радянська система, яка їх душила. Але цього зроблено не було. І в результаті, в процесі прихватизації, яку розпочав насправді Кравчук, але вже так фундаментально зацементував Кучма, народився клас олігархів. Причому це все відбувалося поступово. А якщо ми візьмемо там дев'яності роки, то той же ж самий Фірташ, той же ж самий Ахметов, вони сиділи в Верховній Раді.
Ходили в їдальню у Верховній Раді разом з усіма. Якщо ми глянемо на ситуацію зараз, то кланово-олігархічна система з одного боку виглядає ніби деградувала, з іншого боку це логічний розвиток ситуації. Що я маю на увазі? Ну а для чого Ахметову, там, Коломойському чи Фірташу безпосередньо сидіти у Верховній Раді? Якщо можна було мавпам доплачувати п'ять тисяч доларів за деякі голосування ще додатково, і вони просто тицяють кнопки так, як їм скажуть, не читаючи при цьому навіть законопроекти. Навіть законопроекти, де вони вказані співавторами. І дуже багато таких прикладів є, яких журналісти вияснили стосовно того ж Гетманцева, який зараз вбиває фактично малий та середній бізнес, але знову ж таки він же ж його вбиває не тому, що він поганий, а цар хороший. Ні, вся система така. Вказівка зверху, він просто реалізатор. Один із реалізаторів топ-рівня. І от на ці всі процеси, які в нас відбувалися, на них треба дивитися саме під таким кутом зору. Тоді ти бачиш і ти розумієш, а що реально відбувається в політиці. Тому що по факту ті, хто були близькі до комуністичної системи, отримали доступ до прихватизації наших багатств. В них же ж ні в кого ж не було грошей, а все прихватизовувалося за гроші. То звідки ж гроші взялись? За величезну частку нашої прихватизації навіть до цього часу не розплачено за всіма прихватизаційними договорами. Це треба розуміти. Але, от дивіться, відхапав хтось якийсь завод там потужний, який коштує там сотні мільйонів, і починає заробляти гроші. По суті, навіть нічого не вклавши, бо в нього, зрештою, і не було що вкладати. Що відбувається далі? Для збереження свого впливу, для того, щоб далі, можливо, щось прихватизувати, ще щось, починається формування своїх бізнес-проєктів. Первинні бізнес-проекти – це політика, тобто партії різні там і так далі, чи яйця в різні кошики по різних партіях попроплачувати, чи один кошик свій, там, грубо кажучи, феодальний, це вже по-всякому. Але, по суті, це бізнес-проекти тих самих олігархів. І другий – це медіа, ЗМІ, засоби масової інформації, які, в принципі, за визначенням впродовж дуже тривалого часу були дотаційними і, зрештою, такими ж залишаються і зараз в своїй переважній більшості. Через фінансування журналістів, через фінансування експертів і так далі, в багатомільйонного населення України формується абсолютно викривлений світогляд. І саме через цей викривлений світогляд люди починають сприймати, що відбувалося раніше, що відбувається зараз, що потрібно робити в політиці, що потрібно робити в економіці. В людей створюється ілюзія стосовно того, що от зараз десь тут якусь маленьку реформочку зробимо і все буде добре.
Викривлюється абсолютно розуміння навіть тих базових фундаментальних істин, які були закладені в тій самій Конституції. Зрештою, стаття п'ята, яка говорить, що народ України – це в першу чергу не тільки єдине джерело влади, а носій суверенітету на першому місці стоїть. Що таке носій суверенітету? Це верховна влада в державі. А, а нам все звели до того, що єдине джерело влади. Якщо ти джерело влади, то ти раз в п'ять років голосуєш, віддав мандат якимось дегенератам, які вбивають український народ, які, зрештою, довели нас, створили всі необхідні передумови для стану війни і так далі. Ну і все, на цьому твої політичні права нібито вичерпані. Стаття тринадцята, чотирнадцята Конституції, яка встановлювала, що земля, надра, вода, повітря, шельф там і так далі, це все є нашим національним багатством, причому земля є основою національного багатства. Ну і це природна основа, бо це і територія нашого проживання. І до надр, якщо ти хочеш добратися, то зрештою, крім як через землю, в тебе варіантів немає. Ну і ще можна багато продовжувати. Нам же ж це все викривили, нам же ж розказали, ви маєте все продати. Хоча насправді жодна держава світу не стала багатою завдяки цьому. Знову ж таки, це не беручи до уваги чимало різних нюансів стосовно функціонування, до прикладу, монетарної політики, яку треба розглядати окремо від економіки. Стосовно податків, ну стосовно всього. Скажімо так, з допомогою медіа, яке з самого початку опинилося або в руках олігархів, які мали ті чи інші відносини з Москвою, всі, навіть ті, хто такі як Пінчук, які зайшли в західні структури, до чотирнадцятого року основний ринок збуту для Пінчука по трубам – це була та сама Росія. Це треба пам'ятати. А прихватизація в час Кучми відбувалася через кого? Вирішував там щось зять Кучми Пінчук чи ні? Суркіси, Медведчук, голова адміністрації, Портнов, заступник голови адміністрації і так далі. Тобто, фактично, ці всі е, бізнес-проекти в вигляді партій і медіа опинилися або в руках олігархів, які мають певні відносини, а в дуже багатьох місцях сильно споріднені з Москвою, або в руках московської агентури. Через деякий час, з кінця дев'яностих, окремо свої групи почали вирощувати тут так звані ліволіберали або глобалісти, видаючи гранти і вирощуючи ціле покоління соросят, завдання яких було розповідати, що ми маємо все продати, в тому числі все продати, там оці всі реформочки і так далі. По суті, все зводиться до того, щоб наше національне багатство опинилося в чужих руках, а система управління була зроблена така, щоб, по суті, ліквідовувала національну державу як таку.
Цей процес не тільки в Україні насправді відбувається, це загальні глобальні геополітичні тенденції. І проблема в тому, що ми їх не розуміємо. І отакі прописні істини, їх насправді треба в певних сенсах знати. Тому що саме через такі ключі, якщо ти вже потім дивишся на те, а що відбувалося, а що коли прихватизовувалося, а як реалізовується процес викрадення української землі, святої української землі, за яку лиється українська кров. Її ж в нас виривають. Щось захоплює Путін з танками, автоматами, ракетами, а щось з молотка продає Зеленський. Але разом з Зеленським за це голосував Порошенко і Вакарчук, ну, головним спонсором якого був той же ж Пінчук. Саме через такі, так через такий світогляд приходить глибинне розуміння тих процесів, які відбувалися. І зрештою, у мене давно вже було бажання, знаєте, написати сучасну історію України через призму розуміння отаких процесів. Хоча, знову ж таки, можливо, не все можна з такого розряду писати, чи не все доцільно з такого розряду писати. Тому що, на превеликий жаль, рівень масової української свідомості надзвичайно опустили. Це відбувалося штучно. З одного боку, люди нібито і самі дозволили це зробити, з іншого боку, ми ж маємо справу з фарисеями, паразитами, шахраями надзвичайно високого рівня. Оце політичне шахрайство, яке відбувається, я не просто так кажу про шахрайство, тому що крадіжка, обікрасти можна будь-кого. Розбій – це та сама крадіжка, але відкрита і зі зброєю так само можна будь-кого. А шахрайство – це шляхом обману або зловживання довірою. В певний момент часу, коли здійснюється цей злочин, шахрай перевершує свою жертву. А в нас зараз ми прийшли до ситуації, коли ті шахраї, які в нас на посадах, вони нас не перевершують, ми розуміємо, ми бачимо, але ми ніби як загнані в пастку. Чому? Тому що ми всередині лад не можемо навести, попри всі їх злочини і так далі, тому що є лінія фронту. Тому що Путін хоче вбити взагалі нас, оця вся путінська влада. І ця лінія фронту нікуди не дінеться. От така свого роду пастка, але я впевнений, що ми з неї зможемо вибратися. Як би дивно це зараз не звучало, і яким би складним це не здавалося. Проте, для того, щоб дійсно змінити Україну, навести лад всередині, перемогти внутрішнього ворога і успішно боротися із зовнішніми ворогами, для цього ми мусимо організуватися. Для цього велика кількість українців, не більшість, але достатньо велика, повинна усвідомити, що тільки своєю самостійною роботою, своїми руками, своєю головою, своїми фінансами, якщо це все разом збереться, велика кількість українців в рамках згуртованої, організованої, продуманої роботи, от тоді в нас з'являються передумови для того, щоб реалізовувати свої позитивні сценарії, щоб побудувати Україну як вищу форму організації українського народу. Тому що держава – це перш за все організація. І зрештою, теперішній стан держави – це пряме відображення нашої з вами неорганізованості. Так, вороги постійно будуть брехати, розділяй і володарюй, підсовувати свої варіанти на будь-який смак. І своїх волонтерів вже підготували, і своїх військових розкручують і так далі. Ну, багато є нюансів. Але знову ж таки нам для цього, напевно, і дан, даний розум, щоб ми могли розбиратися в тих питаннях, які відбуваються, щоб ми старалися докопатися, хто є хто, щоб ми аналізували, хто перед нами і що нам насправді пропонують. Хто перед нами там політик, журналіст, експерт, хто він по духу, хто він по крові, в чиїх інтересах він працює. Невже це дуже складні питання? Вони потребують часу і внутрішньої роботи, але вони є життєво необхідними. Ось таке моє відео. Я, власне, ще перед Новим роком в одному із відео запитував глядачів, і чимало коментарів прийшло з проханням зняти відео на цю тему, тому я, власне, постарався це більш-менш лаконічно описати, наскільки це можливо. Насправді тут можна було б додати ще дуже-дуже багато, але вже і так відео вийшло обсягом близько двадцяти хвилин, тому дякую вам всім за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Це світоглядно утворююча інформація, тому чим більше українців її побачить і буде аналізувати те, що відбувається, через призму от таких речей, шукати отакі ключі, розуміння, причинно-наслідкові зв'язки, тим швидше ми зможемо змінити ту ситуацію, яка є зараз. Принаймні призупинити національну катастрофу, як мінімум. Це все для цього є конче необхідно. Тому ваша інформаційна підтримка, вподобання, поширення, коментар – це є дуже важливо. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.